Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді топ продажів цього літа текстильний літній мотокостюм RidingTribe. Цей костюм виконаний з нейлону, має інтегрований захист, м'який захист на плечах. Ось такий сертифікована така вставочка для захисту плечей. Такий захист у нас для захисту ліктів використовується. І такий м'який захист, пластинка для захисту спини. Також в передній частині у нас є спеціальний пластиковий захист для грудей, для грудної клітини. На штанях у нас також мається захист. Ось такий от захист для колін. Все сертифіковано. І така захисна пластинка, також м'якенька для захисту стегон. Цей костюм має сітчаті вставки. Бачите, на грудях, тут на руках, на ногах також сірі вставочки. На спині має наступний дизайн. Також на спині у нас сітчаті вставочки. І під колінами, де саме частіше пітніють ноги під час сидіння. Також, якщо ви звернете увагу, у нас є світловідбиваючі елементи ззаду, на боковій частині, на спині. Сама напис, логотип також у нас відбиває світло на боковій частині рук і спереду на грудях. Також бачите. По функціоналу у нас є нагрудні кишені, одна і друга, бокові на куртці, також на змійці, і також є у нас на штанях. Цей костюм має знімну підкладку, вона така тоненька, більш як вітровка йде. Така підкладочка у нас є і на куртці, і на штанях.
Також з особливостей даного костюму є ось така спеціальна змієчка, яка розміщена на куртці на спині. І така сама змієчка є на штанях, щоб можна було закріпити куртку до штанів і щоб не застудити спину під час сидіння. Щоб підігнати по розміру, у нас є ліпучки на поясі, ліпучки також на рукавах і зручні ліпучки такі, щоб підігнати на змійці по обхвату ноги. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!